Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Вчора Сполучені Штати і європейські маніхеї святкували вісімдесяту річницю перемоги над Європою. Сьогодні вісімдесяту річницю перемоги над Європою святкують азіати і глобальний південь. Ес бе у зловило угорських шпигунів, а Румунія може поміняти позицію щодо України. Про все це ми будемо говорити, а також про те, як Китай вліз в переговорний процес між Сполученими Штатами і Ерефією з приводу України. Але спочатку про Другу світову війну, що саме святкується. Я нагадаю, що в ті часи монстри воювали з потворами. Єдині хороші в цій війні були бійці Української повстанської армії та українські дивізійники. Всі інші були огідні. Проти маленької Німеччини, у якої справді були недоліки, по-перше, нацисти не любили євреїв, по-друге, вони не цінували українців. Втім, я нагадаю, що тоді українців не цінував ніхто, навіть поляки, а євреїв всі не любили, в тому числі Сполучені Штати і британці. Саме тому Сполучені Штати відправляли кораблі з єврейськими біженцями назад в Рейх, в концтабори, а єврейське підпілля знищувало британських офіцерів, офіцерів антигітлерівської коаліції. Німецьких офіцерів єврейське підпілля не знищувало. Більше двохсот тисяч євреїв воювало у Вермахті за свою вітчизну, у військово-морському флоті Рейху, але вони так само мали певні труднощі, адже, наприклад, було утруднене просування по кар'єрних сходинках. Наприклад, один з найбільш видатніших військових Другої світової війни, танкіст Вальтер Холландер, єврей, хоча і отримав нагороди лицарський хрест з дубовим листям і мечами, але так і не піднявся вище звання полковника. Отже, проти маленької, не сильно в ті часи симпатичної Німеччини воювали Радянський Союз, це була рабовласницька держава. Велика Британія, найбільша в світі колоніальна імперія, і ви розумієте, що в колоніях британці не роздавали квіточки колонізованим народам, вони їх пригнічували. Це було благо для колонізованих народів, але тим не менше пред'являти німцям, що вони когось там завоювали, в той час як британці завоювали половину світу, смішно. Проти німців також воювали Сполучені Штати, на той час країна расової сегрегації. В той час, коли німці ображали євреїв, Сполучені Штати ображали чорношкірих і японців. Японці поміщали в концтабори, а чорношкірим заборонялося навіть входити в одні автобуси з білими, сідати з білими за одну шкільну парту. Не те, щоб мені це не подобається, але просто заради справедливості Німеччину перемогли країни, які були гірші, ніж Німеччина. В результаті поразки Німеччини в Другій світовій війні Значна частина Європи була віддана Радянському Союзу, тобто віддана рабовласникам. І я нагадаю, що такі концтабори, як Освенцим і Бухенвальд, продовжили своє існування після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і ще років п'ять. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року функціонував Бухенвальд. Виробничі показчики там були десь такі самі, як і при Рейху. Тільки вертухаями були вже не німці, а ванюшки. Також визначним результатом поразки Німеччини в Другій світовій війні було падіння європейської культури. Воно сталося внаслідок моральної депресії і денацифікації. Знову ж таки, все це я кажу заради справедливості. Нам, українцям, немає за що любити нацистів. Вони посадили Бандеру в концтабір, в концтаборі вбили його брата, вони розстріляли Олену Телігу і багатьох діячів ОУН-М. Але, як не крути, під німцями було не так погано, як під московитами. Німці вбивали тільки деяких діячів, а московити вбивали всіх підряд. Вчора сорок дев'ять найбільших е- німецьких бізнесових компаній випустили маніфест, в якому вони каються за те, що підтримали Гітлера наприкінці тридцятих і на початку сорокових років. Тепер ви розумієте, чому європейська промисловість програє, наприклад, китайській промисловості. Китайцям ніколи не спадало на думку за що-небудь каятися. В Москву приїхали підтримати Путіна на дев'яте травня Сі Цзіньпин, Сі Цзіньпутин, Сі Цзіньпутин. Розумієте, от американці зараз робили дуже неправильну політику. Вони намагалися відірвати Московію від Китаю, повторити Кісінджера, який свого часу, як здавалося, відірвав Китай від Московії, протиставив Китай від Московії, і за це американці дуже багато заплатили. Влупанули в Китай трильйон доларів інвестицій. Кісінджер, як нині Рубіо, сполучав дві посади – держсекретаря і радника з нацбезпеки. Але Кісінджер був таким самим ідіотом, як і Рубіо. Коли Кісінджер прибув в Китай, це був тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, уже за два роки до того Китай перебував в стані холодної війни з Радянським Союзом, яка могла кожної хвилини перейти в гарячу війну. Не було потреби відривати Китай від Радянського Союзу. Він був відірваний і протиставлений. Але Кісінджер переконав всіх, що потрібно піднімати економіку Китаю, і от вони допіднімалися. Зараз Трамп з Рубіо намагаються повторити цей трюк, тільки відірвати Ерефію від Китаю, і так само обіцяють Ерефії, що вони будуть піднімати економіку Ерефії. Але Політико зараз дуже правильно пише, що ситуація зовсім інша. Ерефія не ворогує з Китаєм на сьогоднішній день. Навпаки, Ерефія – це клієнт Китаю.
тридцять відсотків резервів Ерефія тримає в юанях. Ерефія тотально залежна від Китаю, і вона ніколи не буде так тотально залежна від Заходу. Нема сенсу розривати Китай і Ерефію, вважає політика, і ми з політикою погоджуємося. Навпаки, треба бити в слабку точку, а якраз слабкою точкою є Ерефія. Треба, щоб Китай змушений був платити дедалі більшу ціну за стосунки з Ерефією. Отже, треба підвищувати санкції проти Ерефії. Потрібно тримати єдність з Заходом проти Ерефії, себто єдність з Європою, а не святкувати її поразку в Другій світовій війні. Сі Цзіньпін в Москві і його міністр закордонних справ Ван І наговорили всяких пафосних слів за залізобетонну чи якусь там сталеву дружбу між Китаєм і Ерефією і така інша маячня. Путін і Сі Цзіньпін дали прес-конференцію, де вони сказали, що не сприймають створення антикитайської коаліції, яку зараз намагаються зробити Сполучені Штати, а також антимосковської коаліції, яка вже давно створена. Але Сполучені Штати ведуть з Китаєм торгівельну війну. А війна, яка провадиться з Ерефією, це війна не торгівельна. З Ерефією безсенсово воювати торгівельна. Ерефія мало що виробляє, окрім енергоносіїв і алюмінія. Проти Ерефії ведеться силами українців за підтримки Заходу війна гаряча, війна нормальна. Цю війну саме Ерефія і розбурхала. Вона напала першою, Україна обороняється, але обороняється активно. І от буквально зараз, от в ці хвилини, коли ви це дивитеся, проводяться нові успішні операції в Курській області. Натомість Китай не починав торгівельної війни. Це проти Китаю почали торгівельну війну, правильно зробили. Інша справа, що вона провадиться неефективними засобами. Але Китай вступив в конкуренцію за Московію, зараз зі Сполученими Штатами. Він таки перелякався. Китайці погано орієнтуються в зовнішній політиці. Їхня зовнішня політика завжди неефективна, коли вони намагаються проявляти активність. Коли Китай просто нічого не робить, от просто є, як він є, це така велика маса, що до нього багато що прилипає, і цим можна користуватися. А коли китайці намагаються потенціальну енергію перевести в кінетичну, нічого доброго не виходить для Китаю. І зараз Китай робить чергову помилку, він вирішив вступити в конкуренцію за Московію зі Сполученими Штатами, з Заходом. Він піймався на цей гачок. Зараз Сі Цзіньпін Каже, що, можливо, навіть він погодиться за на силу Сибіру два. Китай не погоджувався довгий час, вона йому не потрібна, в принципі, заганяти туди в Китай московицький газ, тому що Китай не хоче залежати від Московії по газу, він хоче диверсифікувати. Крім всього іншого, Китаю дедалі менше потрібні ці московицькі енергоносії. Китай передує в енергозберігаючих технологіях і в альтернативній енергетиці. сорок мільярдів кубів вони хочуть прокачувати через цей гіпотетичний трубопровід сили Сибіру два. Це приблизно так само, як Північний потік два міг би прокачувати. Китайцям треба продемонструвати могутність і активність супроти Сполучених Штатів за допомогою Московії, але в той же час китайці дуже бояться втратити європейський ринок для себе. Якщо вони занадто несловесно почнуть підтримувати Москву, вони і підтримують, але так, скажімо, обережно, все-таки дотримуються якихось санкцій, беруть у них менше нафти, ніж Індія, напряму не постачають війська і озброєння, хіба що компоненти. Але якщо вони занадто втягнуться, то вони втратять європейський ринок. А це означає, що втратять вони все. Зараз від цієї торгівельної війни страждають Сполучені Штати, але Китай страждає більше. В той час московицький ринок для Китаю не дуже цікавий. От, наприклад, Китай виробляє десь тридцять два мільйона автівок на рік. Весь ринок Московії по автівкам – це мільйон автівок на рік, і з них китайських десь, можливо, третина всього лише. Те, що необхідно зміцнювати єдність Заходу, зрозумів навіть такий недолугий політик, як Трамп. Він послав Венса в Німеччину, зустрів в Швейцарію, зустрічатися з європейцями, заспокоювати їх. І Венс дуже коректно висловлюється в тому смислі, що ні-ні, от ви не подумаєте, те, що було раніше, це все не треба зараховувати. Ми з Європою, каже він, в одному цивілізаційному човні. Згадайте, що він мичав на Мюнхенській конференції, зараз уже зовсім ні. Без зайвого галасу мова йде про те, що необхідно єднатися проти всіх цих загроз. Але єдність Заходу залежить від якості Європи і потребує термінових реформ в Євросоюзі. Якщо Євросоюз не зможе призупиняти тимчасове членство в Євросоюзі певних країн, він просто не виживе, він не дієздатний. Поки угорське, яке-небудь словацьке керівництво можуть заблокувати там будь-яке рішення, доти Євросоюз в політичному смислі і в військовому смислі ніщо. Фіцо і Орбан просто на зарплатні у Путіна. У Орбана є іще рації. Він сподівається, що якщо українські збройні сили будуть розбиті, тоді Угорщина зможе забрати Закарпаття. Ви знаєте, що вчора Ес Бе У виловила угорських шпигунів на Закарпатті, які якраз і пробивали, якими будуть настрої закарпатських угорців в тому випадку, якщо Угорщина введе війська, і слабкі місця в протиповітряній обороні, так само їх цікавили. Але Орбан ідіот, він не розуміє, що Закарпаття в разі чого буде останнім рубежем оборони українських збройних сил. І якщо їх виб'ють навіть з Закарпаття, то відступати українські збройні сили будуть в Угорщину. Це буде означати, що весь Орбан і його режим зникнуть. Зараз, на жаль, може змінитися керівництво в дружній нам Румунії. І цей Сімеон, який, вірогідно, може стати президентом, там уже зробив цілий ряд антиукраїнських заяв. Причому заяв взаємно суперечливих. Він сказав, що ми будемо вимагати компенсації від України за надану допомогу, але ми проголосимо нейтральність, ми будемо підтримувати політику Трампа, але Трамп і Сполучені Штати, попри всі свої недоліки, не нейтральні в цьому конфлікті. Вони постачають нам озброєння, вони діляться з нами розвідувальною інформацією. У своїй більшості румуни дуже хороші люди, щоправда, бачите, їх легко обманути всяким авантюристам на зразок цього Сімеона. Виводить себе від еталонного румунського націоналіста Кодряну. Був такий в тридцятих роках, створив Залізну гвардію і намагався розвивати фашизм в Румунії. І от цей еталонний румунський націоналіст, батько у нього був поляк, а мати німкеня, тобто жодної краплі румунської крові в його жилах не текло. Там все закінчилося добре, його розстріляли в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Добрі румуни часто розстрілюють своїх діячів. Будемо сподіватися, що шлях, героїчний шлях Кодряну повторить і оцей от Сімеон. Румуни брали участь в Другій світовій війні на правильному боці, і Бессарабію, і частину півдня України окуповували саме румуни свого часу. Мені дуже подобається ця історія, я, можливо, вам вже розповідав про неї кілька разів, але анекдоти розповідаються по багато разів. Що коли румунські солдати зайшли в Бессарабію, то вони ходили по сільських хатах і питали: «Мамка, це Мошков, а де Сталін?» Тобто це Москва, де Сталін? І у кожного була фотографія товариша Сталіна в руках, тому що їм сказали, що хто вполює Сталіна, тому дадуть корову. Але диявол тоді врятував товариша Сталіна. І про вибори папи. На жаль, вони, як ви знаєте, закінчилися невдало.
Тобто папою став американець, а не українець. Роберт Превост, який взяв собі ім'я Лев чотирнадцятий. Я нагадаю, що Лев тринадцятий – це був перший соціаліст на папському престолі. Цей новий папа, який швидше всього буде таким самим невдалим, як і попередній, народився в Китаї, а жив велику частину свого життя в Перу. Він е, вийшов з ордену августинців. Це цікавий католицький орден, заснований на честь святого Августина. Якщо ви не читали досі сповідь Августина, негайно виправіть цю помилку. Він заснував в своєю сповіддю європейську імпресіоністичну прозу. Всі письменники дев'ятнадцятого і двадцятого століття є значною мірою літературними нащадками святого Августина Аврелія. Він е, жив на межі четвертого і п'ятого століття і е, боровся в тому числі і з маніхеями. Дуже хороша людина. Вихідцями з цього ордену є Мендель, засновник генетики, він був августинським монахом. Це щодо того, що церква весь час боролася ж проти науки і прогресу. Насправді, якщо брати статистично, то більшість тих людей, які посунули науку і прогрес, є або людьми церкви безпосередньо, або просто добрими християнами. Але Мартін Лютер теж вихідець із августинців, і він завдав страшного удару свого часу католицькій церкві. Це Мартін Лютер. Він теж є видатною фігурою, і так чи інакше на нього орієнтуються багато нинішніх протестантів, серед яких є багато наших добрих братів по вірі. І в батальйоні «Братство» так само є протестанти і навіть цілий протестантський відділ рота Катехон. Це переважно артилерія, але і піхота зараз. Але так чи інакше, мав рацію в чомусь Лютер чи не мав він рації, але він сприяв розколу е, християнського світу в шістнадцятому столітті, і думаю, що оцей от папа може сприяти розколу католицизма уже в двадцять першому столітті, оцей Лев чотирнадцятий, новий папа. Чому я так думаю? Він в усій його попередній діяльності показав себе як лівак, він за легалізацію сексуальних девіацій, він маніхей. Маніхей, я нагадаю, це ті хлопці, проти яких боровся засновник його ордену. Коротше, він за гомосексуалістів і за емігрантів, щоб чим більше в церкві гомосексуалістів і емігрантів, тим краще. Американські християни, багато із яких стоять на радикальних християнських позиціях, в шоці і очікують на катастрофу. Але нам з вами треба молитися до Святого Духа, щоб Він якось вправив мізки новому папі і, можливо, здійснив переворот в його душі. Для Господа Святого Духа можливе все. Він може змусити покаятися навіть папу Римського. Всі в світі продовжують рефлексувати оцей повітряний бій між пакистанцями і індійцями, в якому брали участь сто двадцять п'ять бойових літаків. І, здається, все-таки постраждали тільки індійські літаки, а пакистанські не постраждали. У пакистанців є еф шістнадцять і китайські літаки, нові з новими китайськими ракетами. І, здається, в цьому бою брали участь тільки китайські бойові літаки з боку Пакистану. І проявили себе, на жаль, дуже непогано, здається. З індійського боку були французькі рафалі, десь вісімдесят відсотків, з французькими ракетами повітря-повітря, і московицькі Су. Збито щонайменше два Рафаля і один Су, але Су, можливо, загинув від Friendly Fire. Коротше, всі в світі зараз сильно замислилися щодо китайської авіації. Кісінджер. І вчора була третя річниця від дня загибелі нашого брата Діонісія. Він загинув на Азовсталі. Це братчик, який опинився там і брав участь в найважчих боях під час оборони Маріуполя. До того він служив в сімдесят третьому центрі в морському спецназі. Про його долю ми знаємо від лікаря. Я не буду називати імені цього лікаря, тому що не спитав у нього дозволу. Лікар, якраз який там керував цією всією лікарською справою на Азовсталі, в часи облоги потім потрапив в полон. Потім повернувся з полону, одразу знайшов нас для того, щоб розповісти про долю нашого брата Діонісія. Він казав, що Діонісій любив поезію і розмовляти про катехізис з ним. Цей лікар тоді був абсолютно людиною поза церквою, але тим не менше він любив слухати нашого Діонісія. Каже, що Діонісій проявляв величезну мужність. Він молився, попри те, що наривався на кпини деяких, скажімо, азовців, адже не всі азовці на той час ще були християнами. Але вони спільно воювали, і все-таки ці наші брати з Азову були в захваті від мужності Діонісія. Йому вдалося знищити, зокрема, один танк, дуже багато ворожої піхоти. Він, здається, за свідченнями цього лікаря, навіть очолював взвод уже в останній період своєї діяльності, був поранений сильно і загинув від авіаційної бомби, яка впала на імпровізовану на Азовсталі лікарню. В ньому було щось таке дуже пряме і дуже наївне, наскільки я пам'ятаю. Він цілком втілював настанову Господа «будьте як діти», от певною мірою він був як доросла дитина. До речі, іще до повномасштабного вторгнення він дуже сильно приятелював, був дуже близький до наших хлопців з Брянської четвірки. Зараз він в раю по праву руку від Господа. Цей лікар каже, що Діонісій особливо любив вірш і читав його цьому лікарю неодноразово. Так що лікар запам'ятав цей вірш і навіть в полоні повторював його для себе. Я зарецитую: «За день до закінчення вічності піду будувати будинок або малювати картину. Собака кусає кузину, або закохаюсь, або ризикну, почну невеличку війну. За день до закінчення вічності я сяду на березі моря чи річки, на обрії гори, дивитись на хвилі, на хмари, дні перебирати за днями, час вервиться, зернами нами, помоляться зоряні пальці, я зайве забуду, відріжу окрайці, щоб найголовніше вмістити в строфу, в листок, поперек, на уривку листку, у ноту, у формулу перепишу коротку історію вічності. Згорну як кораблик і в річку пущу. За день до закінчення вічності. Піду продавати годинник лохам на Лук'янівський ринок. Десяток свічок загорнув папірець. Це буде стоп-кадр, сингулярність чи вибух, як знудиться нами Небесний Отець. Лиш слово було на початку, в кінці буде слово кінець.